Я не знаю, як я гальмую. Реально, у мене учениця, щойно ми відпрацювали гальмування, таке модне. Для мене це буде незручна нога, паверстопчик під незручну ногу. Відпрацьовували. І я такий: ну отак можна, отак можна двома ногами, туди-сюди. І вона питає: круто, Богдан, а який твій основний, ну, улюблений спосіб гальмування? І я задумався. А у мене улюблений спосіб гальмування той, котрий не жере колеса. Ха-ха. Реально, оці всі відоси, що не можна робити стоп, там, що треба гальмувати карвами різними, туди. Я знаю, що в мене сумка відкрита, так треба. Сюди, під одну ногу, під іншу. Це ж е, про те, щоб. Да, це складно технічно, а треба відчувати поверхню, колеса, все таке, бути обережним, щоб вас не винесло центробіговою силою. Але колеса жеруться <laughs> найменше. Реально, я от задумався, що в мене улюблений спосіб гальмування — це той, котрий жере найменше колес. Бо через те, що я на роликах від п'яти годин, ну, в середньому, кожен день, то, <laughs> то якщо катаєшся і спаміш меджиками, там, то такі всякі модні штуки, там, під дві ноги і що що то, то колеса йдуть, ну, стараються дуже швидко. І треба їх часто переставляти. А якщо це ще й м'які колеса, я скажу чесно, я люблю м'які колеса, бо від них не болять ноги. Бо вчора цілий день катали бролер день, ножки болять. Але жорсткі колеса не треба так часто переставляти. Тому улюблений спосіб гальмування той, котрий дешевий, не зжирає так швидко колеса. А у вас який?